Друзі, доброго дня! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, не вспіли розпочати уборку пшениці, як вона вже завершилась. Так вийшло, що зараз по Україні йдуть масово дощі. Дніпропетровська область, наш край був в цьому році обділений дощами. Ну як, краями ходило, ну не везде, як би так сказати. Ну і, друзі, що хочу сказати. Дуже запитань, яка ціна на пшеничку, ячмінь, соняшник запитують як. І хочу вам розказати, друзі, ціни на сьогоднішній день, які зараз ціни в Рені і Ізмаїлі. Потім розкажу, друзі, про ціни, які в нашому краї Дніпропетровської області, що знаю і як. Дивіться, друзі, на сьогоднішній день ціна на ячмінь в Рені і Ізмаїлі 139 доларів. Оплата зразу на вісах за тонну. Ну, це ваша ж доставка, щоб ви розуміли. Потім, друзі, пшениця Ізмаїл 162 долара. Пшениця Рені, друзі, 168 доларів. Розрахунок одразу. Потім, друзі, що стосовно нашої ціни в нашій області, як би так правильно вам сказати. Що я знаю на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ціна за ячмінь від нашого краю до Дніпра з місця по 3,5. Це вже що я чув, що люди предлагали. Потім, друзі, ціна по пшениці на сьогоднішній день фуражна 4700, другого класу, друзі, 5200, третього класу 5100. Це на сьогоднішній день в нашій окрузі, що я чув. Так що, кому цікаво, друзі, пишіть, може, в когось є кращі варіанти, діліться з людьми, не будьте, як то кажуть, жидами і хитрим бидлом, яке хоче тільки для себе. Научіться друг друга понімати, то що зараз, якщо ти знаєш, де є ціна, підкажи людині, нехай людина здасться дороже, якісь там 500 гривень, може, і виграє. Це буде нормально, я думаю. Потім, друзі, стосовно соняшника. Соняшник на сьогоднішній день є місце по 12 700 з вашою доставкою. Якщо забирати, то там машину треба по кілометражу буде висчитувати. Потім це по налічки, друзі. По безналу соняшник 14 200. Так, соняшник сказав. По сої, друзі, там 300-320 доларів був клієнт. Ну, це треба буде уточнювати, чи возьме, чи ні. Ціна по рапсові, друзі, від 12, зараз кажу від, ціна 12, 12 500 за налічку, 13 800, 14 100 по безналу рапс, друзі. Так що отакі ціни у нас. Дніпропетровська область, всій Україні гордость. Друзі, з вас підписочка на канал, з мене більше відосиків. І бажаю всім гарних врожаїв, гарної ціни і тільки перемоги України. Слава ЗСУ! Все, друзі, гарного дня. І кому треба, надаю послуги зерновозів, можливо, з полей вивозить. Так що кому цікаво, дзвоніть. Все, друзі, до побачення.